Перекидай сразу сюда.
Розвертай, розвертай.
Що з ним?
Дай, дай води змочити губи. Медик, можна змочити губи?
Сейчас подключу.
Лежи, лежи,
Лежи, лежи.
Ваня, лежи.
Тихо, тихо. Та зараз, почекай, заспокойся.
Після евакуації пораненого медеваку, перше, що ми побачили візуально, у нього на правій нижній кінцівці було два турнікета, масивний дефект м'язів, також у нього була поранена права верхня кінцівка і грудна клітка. Ми оцінили по шкалі А В П Ю, що він войс, він реагував на наші команди, але була спутана свідомість.
Вань, ти тут?
Палець показує, да, все нормально, плюсує.
Ваня, тримайся.
Вань, дихай спокійно, пішов обезбол.
Зараз
Старайся спокійно дихати.
Також безпосередньо ми оцінили його життєві показники. Пульс у нього на променевій артерії був слабкий. Також людина перебувала в гіпотермії, тому що в нього були холодні пальці, ми не змогли побачити оксигенацію. І коли ми виміряли тиск, він був вісімдесят на сорок. Тобто в нього були всі ознаки шоку, значна втрата крові, і ми прийняли рішення провести трансфузію донорської крові.
Та стан середній, ближче до важкого. Багатоуламчасті пошкодження правої нижньої кінцівки. Відкритий перелом правої руки.
Тихо, Ваня, заспокойся, ти в швидкій.
Сім коротких.
Медеваком було доставлено на стабілізаційний пункт хлопчину. В умовах спеціалізованої допомоги на стабілізаційному пункті ми оцінили характер поранень, тобто там були масивні пошкодження м'яких тканин, проникаючі поранення, після чого ми його взяли в операційну. Анестезіологи стабілізували хворого, хоча він приїхав вже доволі стабільний. Також йому було перелито на етапі медичної евакуації кров, юніт крові, що теж нам полегшило нашу роботу. Також він був знеболений. Після чого ми провели ревізію ран. Було задреновано плевральні порожнини з двох сторін по методу Бюлау. Промито, перев'язки, гемостаз, тобто проведена вся спеціалізована допомога лікарями, після чого було замотано, зафіксовано і передано на наступний етап евакуації на П Х Г.